Всім привіт-привіт! З вами Каміла, і сьогодні після взагалі довгого застою я зібрала нарешті руки в кулак і гівно в штани та вирішила, що прям летсплей це не моє. І краще спробувати зробити огляд нарізку. Ви мене спитаєте, що це таке, що я вже придумала. А я вам скажу, що це, коротше, моє виправдання, чому відосів не буде місяцями. Але добре. Я намагаюся нарешті втілити свою мрію про огляди на цьому каналі або на другому каналі. Я вже не знаю, де їх робити, чи взагалі пробувати це робити, але я спробую ще раз, і може мені вдасться. А може ні. Ну, коротше. А тепер серйозно. Мені стукнуло 22, і я відчула, що життя ще та гівно. І, знаєте, ці от думки ні про що, або про те, що я маю, що я не маю, дуже терзають мене як вночі, так і посеред дня, тому я відчуваю, що маючи одну голову, дві руки і доступ до інтернету, я можу хоча б спробувати щось нове. Тому сподіваюся, що люди, які до сих пір мене дивляться, я просто здивована, що ви взагалі ще існуєте, напевне. Чи ви ні, чи вже да, чи вже ні. Тож, просто дякую цим двом-трьом людям, які, чесно, не знаю, як ви тут взагалі опинилися, але ви просто класні. А тепер, о боже, ми це зробимо. Ми станемо учасниками цього шоу. Навіть в свої 22 я завжди боялася почути цю фразу. А мені вже 22, і я до сих пір боюся почути цю фразу. Тож, думаю, нам не варто затягувати, і одразу приступимо до... А тепер камери нема. Ой, йоп його ж мать вашу ж з цими вікнами, блядь. Ой, боже, йошки. Ну не можу я без цього. Чому я не можу почати запис без цього вот? Так, попередження щодо вмісту. Ну да, ми тут дорослі всі люди.
В грі присутні чутливі матеріали, як от знущання та натяки на насильство, які можуть засмутити деяких гравців. Мене вже засмучує те, що той во. Так, 1940 Друга світова війна охопила всю Європу, Норвегія була окупована Німеччиною. 1945 після закінчення Другої світової війни Норвегію було звільнено, народ святкував перемогу. Без допомоги не буде перемоги. Через 5 років окупації нарешті настав час позбутися слідів нацизму. Є! Так, 1948. Минуло 3 роки. Ви всиновили дитину. Ого. Я така щедра душа, що я всиновила дитину. Дякуємо, що прийняли Клауса під своє крило. Йому не можна тут залишатися. Всиновити Клауса. Так, Карін. Ну ладно, най буде Клаус. 1951. Ага. Це він щасливий, типу, з нами вже. Завантаження. Опана. Тамагочі, привіт. Я вдома. Привіт. Ну, з Лів. Привіт, Клаусе. Що скажеш про Лів? Вона добре до тебе ставиться. Вже пізно, пора лягати спатоньки. Я не впевнена щодо того, як ви чуєте музику. Блін, і зараз музика зникла вообще, да? Піздець. Ладно. Давайте спитаємо, як вони провели час. Ага, нам було так весело. Лів моя найкраща подруга. Боже, як ти бідно вдягнений. Блять, я никудишня матір.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально.
Ми вислуховуємо малого і його історію, як він грався разом з Львів. Чи Лів, чи Львів. Ну, коротше, буде Львів. І відправляємо його жорстко їсти. Що в нас є? У
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю. І все.
нас є каша, у нас є хліб з сиром, у нас є каша, у нас є хліб з сиром. Так скудно в моєму житті ще ніколи не було. Після того, як дитина жорстко наїсться, наб'є свій шлунок, бо ми ж, ну, не никудишня матір, ми маємо нагодувати дитину. Ми вкладаємо його спати, а потім йдемо у свій кабінет. І там починається найцікавіше.
Ого, пропилісосила, так пропилісосила, ну так знатно, знатно, так кожну шпаринку. Так, у випуску національне виробництво яєць скорочується другий тиждень поспіль, їх не вистачає для постачання на зовнішні ринки. Серед норвезьких офіційних осіб тривають дискусії щодо доцільного припинення експорту цього важливого продукту, адже країні необхідні як самі продукти, так і витвор за них. Власне, з цих новин ми будемо розуміти те, за яких часів ми живемо, що ми в дідька си трясця тут си робимо, і як си дідько треба жити вообще. Але знаєте, це виглядає так, ніби ти зайшов в Телеграм, тільки з меншою кількістю своїх телеграм-каналів. Тут виключно або одне джерело, або одне джерело. А там у вас є вибір, хоча б Стерненка, не Стерненка подивитися, а тут ні. Де ховаються ті Стерненки, які мали би бути тут, я не знаю. В цілому, коротко кажучи, наступає наступний день. Лів мала відправити мені листа на день народження. Ходімо подивимось. У пацана день народження. Слався тобі, Господи, що гра прописала, що у нас таки є для нього подарунок, а то було би якось невічливо перед дитиною. Ну, ми дивимося на пацана, він отримує м'ячик від своєї найкращої подруги, ми з ним граємося, і він хоче від нас торта. Ми заходимо в магазин, дивимося на ті ціни і виходимо з того магазину, нічого не купивши, потім вертаємося і таки купляємо той чортовий набір для торта. Хоча він коштує цілих 50 гривень, а у нас тільки 200. Боже! Це жахливо. Ми бідні. Я ненавмисна, я бігав по кальошам і... А слухай, ти ненавмисько. Звичайно ж, дитина залишається дитиною, і все ще треба дивитися за тим, аби це дитя не захворіло, що мене дуже лякає. Але окей, добре. Ми таки його перевдягнули, все, ми відправили його спати, ми підготовлюємо його до того, аби він на наступний день пішов в школу. Oh my God. Може, ну, поїмо незабаром щось інше, ми постійно їмо одне й те ж саме, мені хочеться чогось гарненького. Саме на цьому моменті гри ми дізнаємося, що ми ще й без роботи. Oh my God, ми взяли дитину, ми без роботи, ми в якомусь незрозумілому місці, в якому, крім нас і дитини, і Лів, більше нікого з персонажів, походу, немає. І це мене засмучує, бо як ми могли взяти дитину без роботи, не маючи роботи, точніше, а не дитину без роботи. Може, дитина не ходить на роботу, який жах.
Це просто, ну, трендець. Ми маємо ходити по лісові і шукати чортові ягоди, аби якось прокормити тоє дитьо. Ну це ж взагалі ненормально. Ну це ж треба було думати головою перед тим, як його брати, ні? Ну вже взяли та й взяли, вже хуй з ним. Підготували ми його, типа, до школи. Все, іди з Богом, перехрестили, а ми тим часом пиздуємо на роботу. Ми не можемо в перший же робочий день затриматися, хоча шкода, я би таки піднакопила гроші, аби в нас був хоч якийсь статок, капітал на майбутнє. Зготуємо суп, зробимо цього. Хліб з сиром. Шо? Піздець, блядь. Скільки він хліб з сиром, блядь. По цьому уривку ви могли зрозуміти, що навіть провівши їбучий день на роботі, я, зайшовши в магазин і побачивши, що ціна з хлібом становить 20 гривень, розумію, що ми в повній пізді. Як ми могли взяти дитину? Як? О! Чому? Чому? Блядь, чим думала ця жінка, цей персонаж, за якого я граю? Чому? Ти себе прогодувати можеш з цими 150 гривнями, блядь! Я вибачаюсь, це просто, ну, блядь, піздець, блядь! Ну ми ж, блядь, у пізді! У реальній пізді! І причому не моїй, блядь! Ой, блядь. Треба кидати роботу.
Чому тобі варто почати свій бізнес вже сьогодні?
Пацаны, вы понимаете, что в слове «работа» есть слово «раб»? Це значить, що всі, хто работає на роботі, раби системи. Занимаються бізнесом, жалуються на маленьку зарплату. Хватит! Будь рабом системы! Прямо сейчас пішли і відкрили точку на базарі, нахуй.
Після жорстких роздумів, треба нам бізнес чи не треба, ми вирішуємо, що в нас недостатньо грошей для того, щоб завести цей бізнес. Дивимось на те, що ми навіть рюкзака купити не можемо. І на всіх цих радощах ми йдемо в трясця додому. І знаєте, що ми там бачимо? Ми бачимо пригнічену дитину, яку цькують. Цькують хто? Цькує вчителька, блядь! Так, розділ пройдено. Єба, значить, на цьому ми закінчуємо. 24 оптимістично, 38 категорично, 41 відкрито. Ви та 72 інших гравців купили ранець. Ви та 63 інших гравців розповіли класові про його батьків. Ви та 56% інших гравців застерегли від використання німецьких слів. Тоді на цьому ми закінчуємо.
Якимось незрозумілим способом ми таки можемо пройти цей розділ. Ми таки змогли пережити ці кілька днів. І знаєте, що я вам скажу? По-перше, не заводіть дітей, якщо ви бідні. По-друге, якщо ви таки завели дитину, то треба бути готовим. Готовим до того, що все буде дуже погано. І готовим до того, що іноді треба буде вибирати між дитиною і роботою. Бо зараз у нас ситуація складається так, що ми бідні. Бідні, що піздець. А робота якась, ну, прибильна. Та таке, знаєте, прибиль з цієї роботи. Що ще? Ще, що я можу вам сказати, це те, що на цьому я, власне, закінчую проходження даного першого розділу. Очікуйте продовження в такому ж дусі по цій же грі, уже на другий розділ. Я не знаю, скільки там розділів всього, якщо чесно. Єдине, що я знаю, що є якесь досягнення, що його можна 20 днів підряд кормити кашею. Але я не хочу експериментувати так з дитиною, бо бідний нещасний організм росте. Але якщо у нас не буде грошей, то доведеться експериментувати, а чому би і ні. І так, в цілому, на цьому все. Не депресуйте, ходіть здорові, і все буде Україна. Пока-пока!